Ексклюзивна колекція відомого французького бренду Sandro Paris плюс WhatFor. Перша модель в лоті номер 4. Це ось такі Челсі з пряжками в чорному кольорі, широка тракторна підошва, дуже стильні, але і дуже легенькі. Також дана модель є в коричневому кольорі, в 38 розмірі. Дуже гарно виглядає також, дуже стильні та трендові. Наступна модель — це ось такі жіночі черевики в кольору хакі. Максимально зручні, еластична тут резинка гарно тягнеться в 40 розмірі. Також дана модель доступна в чорному кольорі, в 39 та 37 розмірі. Дуже вони також м'ягенькі, класні і стильні. Наступна модель схожа до попередньої, але більш цікавіша. Тут іде оброблений такий ніс, оброблений. Вони йдуть також вищі, дуже гарно виглядають на ніжці, думаю, ви неодноразово бачили. Цінність бренду також 445 євро, 37 розмір ця пара. Наші ціни ви можете всі дізнатися у менеджера, вони набагато нижчі. Далі ось такі жіночі черевики в чорному кольорі, дуже в них цікавий дизайн, вони йдуть на замочку, такий гарний широкий стійкий каблук в 40 розмірі. Наступна модель — це Челсі брекети в кольорі темний беж, вони йдуть низькі порівняно з іншими моделями. Дуже гарно оброблений також перід, дуже вони класні, в розмірі 36. Наступна модель така ж, але вони йдуть більш вищі та в чорному кольорі, також дуже вони стильні, класні, в 39 розмірі. Чоловіча модель взуття, черевики в чорному кольорі, дуже також стильні, базові, класно виглядають. 44 розмір і ціна 475 євро, у нас набагато краще. Наступні це такі чоловічі кеди в білому кольорі, базові, звичайні, але дуже стильні. 41 розмір. Наступні це кросівки в 42 розмірі з чорними та сірими вставками. Також базова модель, підійде до будь-чого. Далі жіноча модель флеми в золотому кольорі. Вони дуже м'які та зручні, легесенькі, максимально комфортні. 37 розмір і в 39 розмірі є також ще одна модель, але вже в іншому кольорі та з принтом рептилії. Дуже вони також стильні та максимально класні, чесно. Наступні це жіночі туфлі в чорному кольорі, туфлі-човники, дуже вони базові та зручні, дуже гарно виглядають на ніжці, йдуть в 35 та 36 розмірі. Далі максимально трендова та класна модель, вони дуже м'якенькі йдуть, ці босоніжки, на цікавому такому підборі в золотистому кольорі. Ну, це знахідка для тих, хто любить збирати всі погляди, в 38 розмірі вони.
Також в кожному лоті є дві пари від бренду WhatFor. Перше — це черевики моделі Міало, вони в такому дуже класному коричневому кольорі, принті, на замочку, а також дуже класний стійкий каблук, невисокий. Максимально також гарно сідають по ніжці, йдуть в 36 розмірі. А другу пару ви можете обрати самостійно на вибір. Один з варіантів нами запропонованих — це ось такі черевики, доволі високі, в чорному кольорі, на широкій тракторній підошві. Також вони йдуть на замку блискавці, дуже гарно також сідають по ніжці, гарно фіксуються за допомогою шнурівок, йдуть в 39 розмірі.